Пробуй зблизити. Це ти великий зближиш, ти тут туди малесенький попробуй, тут яєчка. Так що не вело різкості.
Саме більше.
Там і дуже маленькі такі яєчка. Ні, різкость погана.
Чекай, воно зараз стане. Во маленьке от видно.
Давай я ставлю. Угу. Так. Ставимо 2, 4, 5.
От ті малюсенькі, от малютки.
У шосте ставимо.
Чекай. Давай тако. Я дивлюсь, що ти робиш. Чекай, я не можу це знайти. Чекай, чекай. Чекай, нічого не роби.
5. Угу. Тяжко його садити. Так, дальше. Дальше ось тут. Цепляємо. Так, дальше. Есть. Китайський вона тут трохи швидше, але він пробиває. А з цього тяжко садити. Так, все. Не прийдемо. Вибираю так лічинок самих менших. Нема одного возраста. Так, матка начерила, взяв рамку. Я вибираю більш-менш такі трьохденні лічиночки.
Все, нема. Так, далі. Якщо рука у воздусі висить, то тяжко взяти. Якщо десь трохи підперти. Так. От лічиночка. Маленька. І тепер ставимо шпатель, трошки прижимаємо і чуть-чуть прикручуємо. Оп. Вона лишилася. Так, далі. З сторони спинки. Раз. Є. А. І два.
Тихо. Тихо.
Є. Все. Перенесли 2, 4, 6, 8, 10, 22 личинки перенесли. Тепер йдемо сажати у сім'ю. Все, пока. Неудобно з цього шпателя знімати личинку. Китайський шпатель затвердий і пробиває. Треба якісь бінокуляри взяти. Щоб не напрягати так зрення сильно. Так. Як на відео показано легенько, так з сторони спинки. Беремо і переносимо. Також експеримент у себе на пасіці, тут на горісі. Зробив таку роївню, ловушку з пінопласту. Твердого такого. Подивимося, може щось попадеться. А там моя пасіка. Гарно виглядає, я ще й обгорожу, буде красота. Буде окремо, а то так вітри завівають. Ну все.